Я зв'язала шапку, але тут вкрай не вистачає бубона. Давайте його швидесенько зробимо. Нам знадобляться два кільця з будь-якого картону. Зовнішній діаметр такого кільця 8,5 см, внутрішній 3 см. І будь-якої нитки в мене він буде двокольоровий. Кільця складаємо одне до одного і починаємо їх обматувати. Так як в мене бубон двокольоровий і кольори будуть хаотично мішатися між собою, обмотую я водночас двома нитками. Але можна обмотати і один слой однією ниткою, а другий іншою. Буде також цікавий ефект. Обмотуємо до тих пір, доки внутрішній діаметр не стане приблизно 1,5 см. Тепер нам потрібно взяти нитку, на яку ми будемо збирати наш бубон. Вона потрібна бути міцною. В принципі, нитка, якою я в'язала шапку, мені підходить. Відрізаємо сантиметрів 40, приблизно так. Прокладаємо нитку між кінцями картонних кілець, як вказано на відео. І зараз буде дуже відповідальна та цікава частина розрізати наш бубон. При цьому дуже важливо міцно натискати нитки у внутрішньому кільці, щоб бубон не розсипався. Трошки розрізаємо і пересуваємо нитку, на яку ми збираємо бубон, далі. Після того, як ми розрізали, треба стягнути бубон на нитку. Постарайтеся це зробити максимально щільно, обмотуючи середину декілька разів. Готово, і тепер ми можемо зняти картонні кільця. В принципі, наш бубон практично готовий, але він дуже розтрьопаний і потребує перукарських послуг.
Юху, на цьому етапі наш бубон готовий. І тепер за нитку, на яку ми збирали цей бубон, ми можемо його і пришити до шапки. Ну от і все. Тепер готовий не тільки бубон, але й завершена шапка. Погодьтеся, що бубон тут був прям дійсно життєво необхідний. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам пухких бубонів та й взагалі творчих успіхів. Підписуйтеся, будемо творити разом.